На Сумщині завдяки доказовій базі Служби безпеки України та Нацполіції суд засудив до п'яти років позбавлення волі сорокачотирирічного жителя обласного центру, який у пошуку легкого заробітку у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року погодився на отриману в телеграмі пропозицію представника спецслужб Російської Федерації палити в Сумах за гроші військову техніку Зе Ес У, релейні шафи залізниць та електропідстанції.
На виконання завдання куратора ворожий поплічник підібрав, погодив з ним та підпалив службовий мікроавтобус, який бійці Зе Се У використовували для виконання бойових завдань. Тоді разом з військовим авто згоріли два приватних автомобілі, які перебували поряд та належали мешканцям середмістя. Виконану роботу зловмисник зафіксував на камеру свого телефону та відправив відеозвіт куратору. Однак окупанти сплатили шукачу легких заробітків лише незначну частину від обіцяних коштів та запропонували продовжувати підпали автівок українських захисників у Сумах. Натомість продовженню злочинної діяльності фігуранта запобігли правоохоронці, які оперативно виявили його та затримали. У ході обшуку у зловмисника вилучили засоби для підпалу, банківські картки та мобільний телефон із доказами листування з ворогом. Згідно з вироком суду, ворожого поплічника визнано винним у перешкоджанні законній діяльності Зе Се У та інших військових формувань в особливий період, а також в умисному знищенні або пошкодженні майна. Його засуджено до п'яти років позбавлення волі.
Ес Бе У вкотре наголошує, ніхто не уникне законного покарання за воєнні злочини та посягання на територіальну цілісність і суверенітет України.